Доброго вечора. Малюю передплатити україномовний канал, як видно буде. Там велосипед стоїть, а там ще на цьому як <laughs> на самокаті їде. Вон собака тягне велосипед. Тепло сьогодні вечір. Ну, плюс 7, вітра немає. Достатньо, достатньо гарно. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. От його так з ліхтариком краще видно. Ну, одягнутий, як подобається. Як... <laughs> Так. Четвер майже закінчився, завтра п'ятниця. Як день пройшов у Харкові, ну, як завжди. Тривог багато було, відбії, тривоги, все як завжди. <clears throat> На жаль, тепла ще в оселях немає. Дуже холодно. Незважаючи на те, що включаємо обогрівачі електричні, але хату щось не нагріємо, щось дуже і дуже неспекотно. Ладно. Щось щойно, ну, бабусі вже доміно грали, гуділо. Не знаю, зараз тривога чи відбій, чи яка різниця. Для Харкова це мало що значить. Все. Усім тихого вечора. Гарного тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А завтра п'ятниця. Пока, мої люди. На добраніч. І повітряної тривоги. Значить, до цього була тривога.